Всім привіт, народ! Всіх вітаю. Ну що, всі вже чули, да? Про 1000 від держави. І я чув. Ну, з одної сторони, да, дуже багато такого у людей якогось негатива. Так от дивлюся, я і общаюся дуже багато по поводу цього, да? Але ж все одно, 1000 це непогані гроші, я так зрозумів, це на одну людину. Тобто, якщо у сім'ї є 3 людини, то це на кожну людину буде по 1000 гривень. Да? Ну, це якось би і непогано так, по 1000 гривень кожному. Ну, хто каже, що це перерахунок населення, хто каже, що це підкуп, ну, менш з тим. Про це поговоримо пізніше, да? Але ж 1000 таки ж є 1000. І кажуть, що в кожному, да? В кожному 1000. Ну, тобто, це пенсіонеру, який отримує 3 тисячі пенсії, 1000, да? Це, фух, а якщо двоє, то двоє це 2 тисячі. Це, як би сказати, то і непогана така, да, така до пенсії добавочка. О, а якщо взяти би, да, того бізнесмена якогось, в якого доходи там превишають, там, я не знаю, які ці, то та 1000, вона ніде й не завалялася йому, да? Ну там що там, по чому зараз бензин, да? Там 15 літрів бензину заправить, да? Чи там газу. Ну, таке якось би, як на мою думку, якось би вже, як би сказати, розподілили, да, в держави ж є якісь, ну, хто, де, в кого, які доходи. І от би, ага, там, якщо доход там 100 тисяч там, чи там 200 тисяч, ну зачем йому та 1000? То есть вже там як пенсіонерам додали б, допустим, там по 2 тисячі чи там по 3 тисячі. Хоча, я думаю, що напевно, що вряд ли, да? Таке буде. Але ж все одно, да? І ця 1000 буде приходити, я так поняв, що ця 1000 буде приходити через Дію, і не картка є підтримка, як приходили, да? У нас вже була 1000, да, за вакцинацію, хто пам'ятає, хто вакцинувався, давали теж 1000, і також її можна було потратити тільки на товари. От я не пам'ятаю, тільки чи за вакцинацію ця тисяча, чи можна було на щось друге тратити, чи ні. Тут можна тільки тратити цю 1000, що зараз буде з грудня місяця, можна тратити тільки на товари українського виробництва. Тобто ліки, і ліки також тільки на товари українського виробництва. Потім комуналка, ну комуналка, кому да, якого три чоловіка в сім'ї, 3 тисячі То, допустимо, і непогано так, да? Комуналку заплатить. Потім, що там ще, товари українського виробництва також можна витрачати на ЗСУ. Знять кошти не можна, там, а перевести, я так зрозумів, да, волонтерам чи куди там, щоб на ЗСУ. І це картка кешбек буде. Я тільки не зрозумів, її там відкривати треба. Ну, це в слідуючому відео. Якщо хто дивиться, підпишіться, щоб не пропустити новини, поставте лайк цьому відосу, о, поділіться по можливості. О, і, ну, от куди вона взялася, кажуть, що, якщо я правильно зрозумів, ці вже гроші є. Вони вже є, ці гроші, їх тільки почнуть видавати з грудня місяця. Це все підготавлюється, о, і видавати їх будуть з грудня місяця. Там щось рішається. Це, так поняв, допомога якась європейських партнерів якихось, і вони щось там не, наскільки я зрозумів, не співають його чи освоїть, чи що. І, ну, і, коротше, що вирішили людям видати ці кошти. Хорошо це чи погано, вирішувати вам. О. А ми просто, ну, як би сказати, обсуждаємо, да, що це і куди це. Ми вже пам'ятаємо, була 1000 в 2007 році Юліна. Пам'ятаєте? Повернення там з цих, в кого були ощадкнижки, і там 1000 видавали теж. Ну, тоді ж, я не пам'ятаю, вибори були, чи що тоді було. О, потім 1000 була, це ж уже ось о, вакцинація, да, як вакцинація була, 1000, і тепер знову оця 1000. Але погано чи хорошо, вирішувати вам. Да. Там я знаю таких людей вже, які кричать, що та не буду я її брати, цю 1000, та нафіг вона мені надо, та ту, та сю, та хай загребуться. Хоча, знаючи таких людей, самі перві побіжать і оформлювати, і получать, да, цю 1000. Даже дивлячись на, як би сказати, і багатих людей, вроді би, ну що та 1000, але все одно, ти що, побіжи, ми оформимо, це ж бабло, ще яке бабло. О. І вона там щось через Дію буде приходить, там треба буде слідувати інструкціям. В кого немає цієї картки кешбек, там відкривати так треба, я так розумію. О, цю картку, і воно, ці кошти будуть приходити на цю картку. Там треба буде заяву складати. Я так зрозумів, що треба буде складати заяву, о, на отримання, підтвердити, що це така особа, що я тут, я є, і що от я в Україні, і там треба буде слідувати інструкціям. Але уважно читайте, що там пишеться. Бо я так зрозумів, там дуже багато такого щось є, там підтверджувати треба, читайте, що ви підтверджуєте, на що ви згоджуєтеся і тому подобне. Багато людей кричить, що це перепис населення.
Ну, перепишуть, узнають, скільки нас. Хоч будемо знати, скільки нас, правильно? <laughs> Ну, хоч будемо знати, скільки нас. Другі кричать, це якась маніпуляція, це щось зв'язане з ТЦК. Ну, що тут може бути зв'язане з ТЦК? Я не розумію, ну, що тут може бути. Треті кричать, це перед виборами. Ну, може, і перед виборами. Вас же ж не заставляють зараз, да, так, ну, це сугубо моя думка, а ви вирішуєте вже, да, там, що там, вас же ж не заставляють там щось там підписувати і там уже ставить галочку яку, що ви там згоджуєтесь за когось, тому подобне. Це дають цю тисячу. Беріть. Знаєте, як поговорка є. Дають – бери. Б'ють – тікай. Ну, десь примірно в такому, я так <laughs> думаю, форматі. Якщо дають, то чого б і не брати тисячу? Я буду брати. А чого й не взяти? Тисяча, ну, вона на дорозі не валяється. Хоча, дивіться, Юля як давала тисячу, да, тоді це було 200 доларів. Ну, рахуємо, да, по 5 доларів був. По 5 доларів був, тобто 100 доларів це було 500 гривень, 200 доларів тисяча. Уже як є підтримка, оця була тисяча, теж, да, якщо щось коштувала та тисяча. Ну, зараз вона нічого не коштує. Але ж все одно, от, допустим, по 8,50 газ, 850 гривень за 100 кубів, ну, пошти за 100 з чим-то кубів газу можна заплатити ці 1000 гривень. Чоб і ні. Я так розумію. Дають, дають, хай дають, а що робить? Значить, же ж щось буде. Я так думаю, що щось буде. Щось, чогось їй дають цю 1000 гривень. Це не просто так, але все одно дають, дають, слава Богу. Ну, чоб і ні. Беріть. Вона на дорогі не валяється. Цю 1000 гривень треба заробити, як то сказати, да? О. Ну, я думаю, що це неправильно, що всім. Що всім, геть всім. От деякі нуждаються більше, от пенсіонери, да, вони ж більше нуждаються, чим, допустимо, той бізнесмен. Він же ж більше бізнесмен отримав, у нього ну, можливості, чим у пенсіонера. От пенсіонера немає більше ніяких, от прийшла йому пенсія і все. А в бізнесмена і там, я не знаю, можновладців, да, і тому подобне, які пенсії, і які доходи порівняти. Тут уже б якось би перерахували, да, я думаю, може щось подумають іще, до грудня місяця ще далеко, але ж можна було трошки подумати насчет цього, що от давайте ми от більш заможним, да, верствам населення не будемо давати, а дамо тільки пенсіонерам, допустим, менш захищеним людям, да, в яких доходи не такі великі.
Там більше, якусь більшу суму. Ну, якось так. Але ж ні, не буде такого. Чого всім? Ну, може і перепис населення. Може. Може, друзі, може і перепис населення. Так що там треба буде оформлятися, там, тобто заяву писати, оформлятися в Дії. Ну, ще хто хоче знати новини, підписуйтесь на канал, поставте лайкос цьому відео, щоб знати усі новини. О, буду інформувати. Будемо якось в новини будемо уходити. Да, тому що не працюю я вже, ну, в полі, ну, так як спиною цієї проблеми. О, будемо дивитися, моніторити новини і будемо обговорювати новини, які у нас в Україні происходять, да? Чи відбуваються. О, що нове почую, зразу повідомлю. Да? Агросектор теж будемо моніторити, дивитися, що там які новини по цьому поводу, подивимося по цій тисячі, це ще буде змінюватися дуже багато. Я так розумію, тому що у нас тільки листопад місяць іде, да, ще цілий місяць. От. Так що будемо моніторити, дивіться, думайте, у вас голова є, у всіх є розум, хто получать, кому не получать, кому брать, кому не брать. Але я думаю, беріть, беріть, якщо вона вам не треба, задонатите на ЗСУ. Щоб вона не згоріла, ця тисяча, задонатите на ЗСУ. От. А я вас обняв, підняв, на місце поставив, дай Бог вам всім здоров'я, здоров'я вашій сім'ї, вам, всім вашим рідним. Будьте здорові, будуть новини, виходимо на зв'язок. Всім пока-пока.